Росія використовує тактику моріння голодом проти українців, цивільних та полонених, інформують журналісти. Так із нашим бажанням бути незалежними у Кремлі борються уже десятки років. Аби підкорити українців, комуністи відбирали усю у людей їжу, складали її у порожньому будинку і залишали гнити, доки українці помирали від голоду. Як людям вдалося вижити під час Голодомору 32-33 років і як знущалася радянська влада, дивімося у рубриці «Історія простими словами».
Він був злочинцем для влади, але врятував від голодної смерті ціле селище. Кіровоградщина, колишній хутір Шевченка, тепер село Травневе. 1932-1933 років тут від голоду не помер ніхто. Згадує очевидиця Тетяна Кротова у розмові з виданням «Юкрейнер». Голова місцевого колгоспу Нікіфор Романенко щовечора таємно видавав людям їжу, яку в них же насильно відбирали. Якби це дійшло до радянської влади, чоловіка б точно розстріляли. Та, на щастя, зрадників у селі не було, однак так поталанило не усім. У тій же області п'ятирічний Сергій був єдиним, хто вижив на цілій вулиці. І доки його мати ходила до колгоспу, сусідки приходили стерегти Сергійка від людоїдів. Їхні діти повмирали. Через зачинені двері хати жінки запитували хлопчика, чи живий він. Згадував зі сльозами письменник Сергій Плачинда. Гинули цілими сім'ями. На Сумщині у селі Андріївка від голоду вмерла уся сім'я. Мати, батько та 9 дітей. Залишився лише один 15-річний син. Та й його вже нерухомого знайшла і виходила сусідка. Врятувала, розповідає Суспільному син уцілілого Валерій Іванов. Так виглядає геноцид української нації, навмисне знищення, вчинене керівництвом Радянського Союзу. Головне запитання – для чого? Навіщо усі ці вбивства? Відповідь проста. Кремль не міг допустити незалежності України. Тож таким чином Сталін вирішив втихомирити українців та зміцнити свою диктатуру. Приєднання України до СРСР стало фактично її окупацією. Керувати країною заходився Кремль, пише музей Голодомору. Проте українці з цим не змирилися і продовжили боротьбу за свободу. Тисячі разів виступали проти комуністичного тоталітарного режиму, зокрема колективізації, оподаткування, пограбування, терору та насильства. Щоб знищити спротив та бажання незалежності, Сталін вирішує вбити мільйони українців голодом.
Голодомор не був спричинений неврожаєм, посухою чи іншими вигадками пропаганди. Голод в Україні – наслідок навмисних дій радянської влади, методу хлібозаготівель. Селян змушували здавати хліб державі у захмарних кількостях. Спочатку забирали зерно, а потім худобу, землю і усе, що тільки можна з'їсти, і виміняти на їжу. Очевидці розповідають, їжу та зерно, які відбирали у людей, нікуди не вивозили і не експортували, а складали у порожній хаті. Їжа там лежала і перегнивала, у той час, як люди вмирали з голоду. По хатах ходили спеціальні бригади, які вишукували у людей заховану їжу. Зазирали скрізь у підвали, димарі, колодязі і навіть перекопували землю. Що знаходили, відбирали або знищували на очах у голодних селян. Діставали з печі посудину, виливали їжу і били миску. Один з очевидців розповідав, НКВДист знайшов діжку із квашеною капустою, вимазав чоботи у туалеті, а тоді заліз у бочку і потоптався. Це в той час, коли жменю борошна можна було виміняти за золото чи срібло. Обмежували і це. Щоб люди не мали де купити їжу, режим заборонив селянам виїжджати з України. В голодній пастці заблокованими опинилися понад 22 мільйони людей, інформує музей Голодомору. І сумнозвісний закон про 5 колосків, ним комуністи заборонили людям збирати собі колоски на колгоспних полях. Це вважали страшною крадіжкою, суворо карали, дітей били батогом, а дорослих саджали у в'язницю на 10 років або ж взагалі розстрілювали. Як вижити в таких умовах? Що їсти? Очевидці тих страшних часів розповіли. Їли гнилу картоплю, різні ягоди, корінці, листя, кропиву, цвіт акації, бруньки та реп'яхи і навіть сіно. Готували солодуху, рідку страву з цукрового буряка, суп з макухи, кашу з незрілого жита та пекли коржики з листя. Щоб знайти хоч трохи зерна, викопували нірки запасливих ховрахів. Якщо вдавалося, ловили їжаків та пташок, молюсків, в'юнів, мишей і жаб. Їли собак, котів та коней. Інколи навіть викопували людські останки. А що в цей час робили на Росії? Все заперечували і замовчували, така у них тактика. Сталінський режим оголосив голод в Україні неіснуючим і відмовився від допомоги, яку нам пропонували. Зокрема, Червоний Хрест. На міжнародну спільноту ще тоді працювала пропаганда. Союз підкуповував журналістів, західних політиків і виділяв шалені гроші, щоб показати, як в СРСР все райдужно.
І от доки у Сталіна було все в шоколаді, в українців пухли животи. У пік голодомору щодня в муках помирало 28 тисяч людей. Однак фіксувати смерті влада забороняла, записувати реальну причину смерті теж. Тому люди помирали нібито від хвороб, виснаження та старості. Часто жертв голодомору ховали в одній великій братській могилі неподалік села, без імен. Інколи у могили звозили і напівживих людей, аби не їхати за ними знову. Інститут демографії та соціальних досліджень інформує про майже 4 мільйони загиблих в Україні внаслідок голодомору 1932-1933 років. Оцінки жертв інших дослідників досягають аж 7 мільйонів. А скільки ще життів залишилися скаліченими, змушуючи людей ще довго ховати хліб під подушкою.